З'єднався колір синій і жовтавий. Гей ворогам усім наперекір! Розгорнем прапор вільної держави. Ганьбив наш прапор зловорожий гнів. Його полотна в попелі лежали. Та він, як день новий розцвів, розгорнем прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаємось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Розгорнем прапор вільної держави.
Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Кохаєм до нестями, ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а де
Віримо, що територіальна цілісність України скріплена кров'ю мільйонів незламних борців як минулих поколінь, так і наших сучасників, навіки залишатиметься непорушною.
Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічно і духовно багатої, вільної, демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.
Плекаймо все, що працює на ідею загальнонаціональної єдності, повсякчас пам'ятаючи про незлічені жертви, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності.
Сьогодні нас сповнюють як радісні, так і сумні відчуття. Адже в цей день, рік тому, під час Революції Гідності, були перші жертви Майдану. Сергій Нігоян, Михайло Жизнєвський, Роман Сеник.
Вшануймо світлу пам'ять Героїв Небесної Сотні та воїнів АТО, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.
Друзі, єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб.
Тож берімося за руки, символічно поєднуючи всі області України, всіх людей України, отже, всю Україну. А серцем нашого живого ланцюга нехай стане прапор нашої держави.
Шикуємося у живий ланцюг єдності. Творімо історію разом.
Шановні уманчани, дякуємо вам за участь.
Слава Україні!
Святий прозоро синій, упала зоряна знима, і утворилася калина, ім'я у неї Україна.